Верховний суд поставив багатьох одиноких батьків у безвихідне становище. Незважаючи на те, що закон передбачає відстрочку від мобілізації для тих, хто самостійно виховує дитину, отримати цю відстрочку стало практично неможливо. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». На цьому каналі ми публікуємо корисні юридичні поради щодо життєвих ситуацій, в яких може опинитися кожна українська сім'я. В цьому відео мова не йде про ситуації, коли мама померла, безвісти зникла, позбавлена батьківських прав або знаходиться в місцях позбавлення волі. В цих ситуаціях є конкретні документи, які явно підтверджують відсутність матері в житті дитини. Тут не виникає ніяких проблем і всім і так зрозуміло, які документи подавати на відстрочку. Але ж є дуже багато ситуацій, коли батько самостійно виховує і утримує дитину, а мама, наприклад, поїхала за кордон, або вона знаходиться на окупованій території, або вона в силу свого психічного чи фізичного стану здоров'я не може виховувати і утримувати дитину. І для усіх цих ситуацій у батька немає жодного документу, який би підтверджував, що він дійсно самостійно виховує дитину. Саме тому в постанові 560, яка регулює отримання відстрочки, було чітко прописано, що для отримання відстрочки у таких випадках можна подати рішення суду про встановлення факту самостійного виховання дитини. І дійсно, певний час можна було в суді отримати таке рішення. Тобто ви могли б просто зафіксувати факт самостійного виховання дитини. Вам не потрібно було намагатися позбавити маму батьківських прав чи вигадувати ще якийсь спір. Однак тепер ситуація кардинально змінилася. Верховний суд, вказівки якого є обов'язковими для усіх інших судів, сказав, що відтепер ви не можете просто встановити факт самостійного виховання дитини. Ви повинні звертатися до суду з якимось спором, з якимись вимогами до матері. Що це можуть бути за вимоги? Очевидно, це позбавлення батьківських прав. Моделюємо ситуацію. Дитина проживає з батьком, він її виховує, він її утримує. Мама по якимось своїм причинам не займається вихованням дитини. Тепер просто зафіксувати цей факт в суді батько не може. Він повинен пред'являти якісь вимоги до мами, заявляти про якийсь там спір. Наприклад, подати позов про позбавлення батьківських прав матері. А ми розуміємо, що позбавлення батьківських прав – це крайня міра, на яку суди зовсім неохоче йдуть. Можливо, мама з'явиться один раз до суду, скаже, що вона виправиться і почне займатися вихованням дитини. Суд відмовить позбавляти маму батьківських прав і дасть їй можливість змінити свою поведінку. А отже, тим часом у батька не буде позитивного рішення суду, яке він міг би подати в ТЦК для отримання відстрочки. Його в будь-який момент можуть забрати на фронт, бо ж суд не захотів зафіксувати, що на даний момент батько дійсно самостійно займається дитиною. У мене виникає питання, що в цей час буде з дитиною?
Батька забирають на фронт, а чи почне мати дійсно належним чином виховувати і утримувати дитину, ще не ясно. Тому мені здається, що ці нові вказівки від Верховного суду можуть поставити дітей в дуже небезпечне становище. І це не лише моя думка. Дуже цікавий факт. Велика палата Верховного суду, яка приймала ці нові, трохи дивні вказівки, робила це колегіально у складі 19 суддів. Так от, 8 з 19 суддів, тобто майже половина колегії, не погодились із загальним висновком Верховного суду. Ці 8 суддів письмово виклали свою окрему думку, в якій описали, що вони не згодні з позицією більшості і, на їх думку, Велика Палата прийшла до помилкового висновку. Але, на жаль, ця окрема думка не має юридичної сили судового рішення. Тому станом на зараз маємо наступну ситуацію. Законодавство говорить про те, що для отримання відстрочки ви повинні подати рішення суду про встановлення факту самостійного виховання дитини. Але Верховний суд, не дивлячись на це, вважає, що отримати таке рішення неможливо. Треба не факт встановлювати, а вирішувати якийсь спір, наприклад, про позбавлення батьківських прав. Тому, якщо ви є одиноким батьком і вам потрібно отримати відстрочку, обов'язково заручіться підтримкою адвоката. Зараз ситуація з такими відстрочками досить нестабільна і треба уважно планувати кожен крок. По можливості прокоментуйте це відео, поділіться ним зі своїми знайомими. Це дозволить надати розголос у цій ситуації, привернути більше уваги і, можливо, все-таки змінити цю дивну несправедливість, яка склалася для одиноких батьків.